Давайте спочатку розберемося, чому в західних засобах масової інформації пішла така, ну, під, більша хвиля проговорювання питання про те, що війна зайшла в глухий кут, скажімо, і от бажано виходити на якийсь переговорний процес. Я думаю, що це питання має свою, ну, якби передісторію. А передісторія така, що є інформація про те, що двадцять шостого жовтня помер президент Росії Путін. Інформація офіційно не підтверджена, не підтверджена ні російською стороною, ні українською, ні західною стороною. Але якраз за оці останні два тижні відбувся такий сплеск того, що треба йти на переговори. Я думаю, що ці дві події між собою реально можуть бути пов'язані. Помер Путін, не помер Путін для українців, ну, я знаю про те, що багато українців <laughs> чекали б, що він помер. Скажімо, ну, для суттєвої зміни там не відбудеться. Я схиляюсь до того, що він реально помер двадцять шостого числа, і схиляюсь до того, що там Патрушев реально взяв владу в свої руки. І е, знаю про те, що Патрушев являвся ідеологічним, е, скажімо, засновником і ідеологом, натхненником оцього вторгнення і цієї війни. Це не просто сам Путін, і, і це Патрушев, і це десятки інших, хто там знаходиться в самих верхніх ешелонах влади Росії. То для нас смерть Путіна не приводить автоматично до миру чи до капітуляції Росії. Це треба чітко розуміти. Скажімо, да, це саме велике зло, яке було в Росії, але крім цього самого великого зла, там є десятки поменше того самого зла і той самої ідеології, тих самих поглядів. Вони не розглядають Україну в мирних переговорах як потенційного партнера. Вони розмовляли і будуть розмовляти з Україною мовою ультиматумів до того моменту, поки вони не будуть нами побиті з допомогою наших західних партнерів і не і будуть не ослабнуть. Тобто, ну, просто Росія і російська ментальність іншої мови, як мова сили, не розуміє. Там дипломатія – це тільки, ну, прикриття для передишки, для того, щоб накачати знов м'язи і потім піти знов війною там, на Україну чи там, на інші народи. Це просто такі у нас сусід, та сама Росія. То ми говоримо про те, що, скажімо, ці засоби масової інформації говорять про ці переговори. Є підтвердження того, що, скажімо, зі сторони росіян є кулуарні переговори з нашими західними американськими партнерами не на рівні перших осіб, скажімо, а на рівні таких переговорних груп, переговорних, знаєте, пам'ятаєте, як то Рабінович виконував функцію посередника між Росією і Україною там в березні, коли нам ще минулого року там нав'язували ці мирні переговори. Так от, яка зараз версія гуляє по інтернету? Яку росіяни після смерті Путіна роблять пропозицію Америці через посередників і блоку НАТО відносно України без України? Це, знаєте, як в цій приказці, нас без нас женили. Ну, я думаю, що так воно не буде, як це вони пропонують. Ну, от є таке, ну, якоби підтверджена інформація про те, що вони пропонують. Вони пропонують так, от сідаємо за стіл переговорів, і підписуємо мирну угоду. Суть мирної угоди полягає тільки в двох пунктах. А все решта – це дріб'язок. Пункти такі. Значить, що де ми стоїмо, там і є Росія. Ну, тобто, Крим, понятно, Донбас, Луганськ, а тепер ще частина Херсонська, частина, виходить, Запорізької, інших областей, там навіть Харківської трішки, це вже Росія. І треба чітко розуміти, по соціологічним дослідженням сімдесят з лишнім процентів росіян підтримує таку точку зору. сімдесят процентів росіян готові, це є соціологічні дослідження в Росії проведені, значить, які говорять так, що більше сімдесят процентів росіян голосують за мир, якщо зупинитись на цих територіях. А друге питання, а якщо віддати завойовані території України, то підтримає тільки тридцять процентів росіян. Тобто от ми бачимо зараз саму їхню сутність, оцю російську. Стоїть питання, що в них стільки тої землі, що вони не знають, куди діватися. Там годинами можна летіти над Росією і не бачити вночі над, під літаком, наприклад, огнів якихось міст чи містечок. У них там, ну, з землі ж навалом. І це вони ці території України хочуть собі ще приєднати. Це просто така загарбницька імперська, скажімо, позиція. Ну, тобто, перший пункт, який вони говорять, там, де стоять наші війська, там Росія. І це не обговорюється, все. Значить, це означає, що Україна здає свої території. Друге, що вони говорять, що обов'язковою вимогою є, що Україна не вступає в НАТО. Уже не стоїть питання ніяких репарацій для України, не стоїть питання про те, що має бути відбутись міжнародний суд. А я стверджую, якщо зло не покаране, зло обов'язково розмножиться, піде далі. Це треба для міжнародної спільноти обов'язково мати до уваги. Якщо не буде міжнародного трибунала над російськими злочинцями, нехай він відбудеться не сьогодні, нехай через півроку, нехай через рік, нехай через два роки, але він обов'язково має відбутися. Для того, щоб була невідворотність покарання за вчинене зло. Якщо цього не відбудеться, уже повторюється, зло розмножиться і знов піде новими війнами на сусідні народи. То цьому нарешті треба поставити крапку. Так от стоїть питання, ці два пункти для нас вони, ну, взагалі підходять чи ні? Ну, наприклад, віддати нам наші території. Та, звичайно, не підходить. А друге, а якщо ми не вступаємо в НАТО, і вони при цьому кажуть, Україна ніколи не вступає в НАТО. Ну, при цьому ви можете давати їй любі гарантії безпеки. Нам уже ж, коли ми віддавали ядерну зброю, не пам'ятаю, дев'яносто першого року протокол, чи дев'яносто четвертого, чи дев'яносто другого, ну, неважливо. Це коли розпався Радянський Союз, то там була така історія, що, значить, перший президент Кравчук підписав договір про передачу Росії наших ядерних потенціалів, а ми були за ядерним потенціалом, якщо не помиляюсь, третя країна в світі.
За ядерним потенціалом, який розміщався на території України. Ми віддали цей ядерний потенціал, а гарантами нашої безпеки виступила Америка, виступила Франція, виступила Англія і виступила Росія. Оце такі гаранти нашої були безпеки. І де та безпека, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли анексія Крима і частина Донбаса, Луганська, так от те все те саме буде. Тобто мені здається, що це питання такого переговорного процесу навіть, ну, серйозно не потрібно навіть розглядати і обговорювати, тому що все це від лукавого, і вони по-чесному не, не ведуть переговори. Їм переговори потрібні тільки для того, щоб зробити таку передишку, тому що вони на фронті не сильно виграють, але не сильно і програють. У нас дійсно зараз таке, якби, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, як позиційне протистояння. Але чи, чи зацікавлені вони зараз в мирних переговорах? Однозначно так. Чому вони зацікавлені? Вони зацікавлені для того, щоб зупинитися, зупинитись на тих позиціях, які є, Україні не дати змогу укріпитись через вступ в НАТО, а потім три-п'ять років підкачати свої військові мускули, набратися більшої сили і ще більш жорстокішу розпочати там війну номер два. От воно нам потрібно, українцям? Та, звичайно, не потрібно. І за що я думаю, що цим лукавим москалям не вірили, не віримо і вірити не потрібно, бо вони дурили, дурять і будуть дурити. Дуже хотілося б, щоб наші ще західні і американські партнери це усвідомили, що з росіянами по-чесному не можна. Вони розуміють мову сили, мову сильні, сильнішу. От з ними так треба й говорити.